Доброго дня, шановна громада! В рамках нашого проекту «Твори добро» вчора був закладений яблуневий сад. За рахунок громадської організації «Ми, вінничани» були закуплені яблуні літніх та осінніх сортів, висаджені туї, а також встановлені лавочки для відпочинку. Хочемо висловити велику подяку нашим односельчанам, Видавському Олександру за оформлення та дизайн, Смішку Євгену за професійне керування технікою, який вміло та швидко спланував ґрунт. Подяка дідусю Видавської Соломії, пану Василю, а також нашим випускникам Кривенькому Константину та Щербині Ярославу. Бути саду, бути перемозі!